18 та 19 жовтня відбулося 4 з 5 запланованих поєдинків 14-го туру чемпіонату України з футболу у другій лізі в групі А. Матч між Ужгородом та Лісним не відбувся через неявку гостей на цей поєдинок. Отже, переходимо до огляду усіх результатів зіграних матчів. В єдиному матчі суботи лідер групи А, футбольний клуб "Куликів-Білка" з одноіменного селища на Львівщині, зазнав першої домашньої поразки в сезоні. Хоча поєдинок проти "Самбір-Ниви 2" з Тернополя розпочався для господарів вдало. Саме вони відкрили рахунок завдяки м'ячу Даниїла Волкова. Але на 36-й хвилині Максим Крамарчук спочатку відновив статус-кво ударом з пенальті, а в компенсований арбітром до кінця першого тайму час Андрій Дем'янчук забив, як потім виявилося, переможний м'яч. Як не намагалися господарі поля виправити ситуацію в другому таймі, але рахунок на табло не змінився. В матчі Житомирського "Полісся 2" та футбольного клубу "Вільхівці", що представляє Закарпатську область, переможця визначено не було. Найцікавіші події цього поєдинку відбулися наприкінці. Спочатку на 78-й хвилині Святослав Боцьків вивів гостей вперед, а на 85-й Іван Романчук врятував для житомирян один заліковий бал. Матч столичного "Атлета" та вінницької "Ниви" також завершився в нічию 1-1. Господарі поля вийшли вперед на 11-й хвилині. Ростислав Бабич дальнім ударом вивів "Атлет" вперед. В другому таймі "Нива" кинула всі сили для того, щоб врятувати бодай нічию, і на 82-й хвилині їм це вдалося. Після подачі зі штрафного ударом головою відзначився Борис Лотоцький. Взагалі рахунок 1-1 виявився найбільш популярним в 14-му турі групи А. З таким самим результатом Буковина 2 Чернівці зіграла вдома проти Стрийської "Скали". Гості вийшли вперед на 6-й хвилині, голом відзначився Андрій Ралюченко. У Буковини м'яч у відповідь забив Василь Гакман на 30-й хвилині. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів 14-го туру в групі А другої ліги українського футболу. Незважаючи на поразку в цьому турі, лідерство в групі А втримує "Куликів-Білка", маючи 26 очок після 13 зіграних поєдинків. На один бал від них відстає "Полісся 2". Трійку лідерів замикає "Самбір Нива 2". В підвалі турнірної таблиці міцно засіла одеська "Реал Фарма". В гонці бомбардирів лідирують поки що Назар Волошин з футбольного клубу "Лісне" та конголезький футболіст Житомирського "Полісся 2" Діємерсі Йока. На їхньому рахунку по 10 забитих м'ячів. На третій позиції Ростислав Бабич. В його активі 6 точних ударів. Матчі 15-го туру другої ліги групи А заплановані на 24-26 жовтня.
В ці дні відбудуться протистояння Лісне Буковина 2, Нива Вінниця Полісся 2, Самбір-Нива 2 Атлет, Скала Реал Фарма та Закарпатське дербі Вільхівці Ужгород. Тепер перейдемо до огляду результатів матчів 14-го туру групи Б, де, на відміну від групи А, поєдинки були розтягнуті на 3 дні. В стартовому поєдинку 14-го туру у Києві зійшлися столичний «Ребел» та один з аутсайдерів другої ліги криворізький «Пенуел». Господарі поля залишилися в меншості після того, як на 38-й хвилині Богдан Андрухів був вилучений за другу жовту картку. Але, незважаючи на це, у другому таймі гол Владислава Клименка приніс киянам перемогу. Лідер групи Б, футбольний клуб «Тростянець» з Сумської області, на власному полі приймав Олександрію 2. Господарі поля вийшли вперед на початку другого тайму, коли після подачі з кутового голом відзначився Максим Коваленко. Але наприкінці матчу гості заробили право на пенальті, яке чітко реалізував Давид Білий. Нічия 1-1. Один з аутсайдерів групи Б, вишгородський «Діназ», на власному полі приймав «Лівий берег 2». Ключовими у цьому матчі стали стандарти у виконанні гостей. Спочатку Тарас Галас прямим ударом зі штрафного всередині першого тайму вивів лівий берег вперед, а наприкінці стартової 45 хвилинки після подачі з кутового Максим Бойченьок встановив остаточні цифри на табло 0-2 на користь «Лелек». Перемогою для столичного «Локомотива» завершилося їхнє гостьове протистояння проти футбольного клубу «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки. Гості вирішили всі питання про переможця цієї гри вже до 12-ї хвилини, відзначившись двічі. Спочатку Андрій Головатенко на третій хвилині вивів «Локомотив» вперед, ну а крапку у цьому матчі поставив Іван Мельниченко. Ну і в заключному матчі 14-го туру, який в Одесі відбувався між Чорноморцем 2 та Гірником Спорт з Горішніх Плавнів, забитих м'ячів не було. Нічия 0-0. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів 14-го туру другої ліги українського футболу у групі Б. Незважаючи на втрату очок в цьому турі, футбольний клуб «Тростянець» продовжує йти на першій сходинці, маючи 30 очок після 13 зіграних матчів. На один бал відстає «Колос 2», але ковалівці зіграли на одну гру менше. Трійку лідерів замикає столичний «Локомотив». В аутсайдерах поки що «Пенуел», «Діназ» та «Гірник Спорт». В гонці бомбардирів групи Б лідирує півзахисник Тростянця Тимофій Хусін. На його рахунку 7 забитих м'ячів.
По 6 точних ударів мають одразу три футболісти: Роман Гереш з Лівого берега 2, Валентин Овчарук з Чайки та Павло Замуренко з Тростянця. Матчі 15-го туру чемпіонату України з футболу в другій лізі групі Б відбудуться з 24 по 26 жовтня. Особливу увагу на себе звертає поєдинок "Локомотив" та "Тростянець", який має відбутися 24 числа. Також зіграють між собою в цьому турі Олександрія 2 Ребел, Пенуел Гірник Спорт, Лівий берег 2 Чайка та Колос 2 Діназ.